Вправа 1119. Запиши число 9 у вигляді дробу зі знаменником. Ну що ж, дивимося в першому завданні із знаменником 5. Ну, якщо так, то нам треба знайти, яке число, поділивши його на 5, ми отримаємо 9. Ну, це буде 5, що множиться на 9, 45. Записуємо тоді так. Оскільки пишемо 9 помножити на 5 дорівнює 45, так, то записуємо 9, це дорівнює 45, що ділиться на 5. Є. Аналогічно переходимо до другого завдання. Отже, треба записати 9 у вигляді дробу зі знаменником 10. Ну, 10 помножити на 9 це буде 90. Тобто ми можемо записати 10 як 90 тоді десятих. Пишемо оскільки 9 число, що множиться на 10, це дорівнює 90, то записуємо 9 це 90, що ділиться на 10 або 90 десятих. Є. Далі 15. Ну, знов таки, нам треба спочатку 15 помножити на 9, щоб дізнатись, як можна записати це число. Пишемо оскільки. Пишемо 9, що множиться на 15, це дорівнює. Як можна просто 9 помножити на 15? Ми можемо 9 записати як 10 мінус 1, що множиться на 15, і це дорівнює. Тоді у нас у дужках буде 10, що множиться на 15, мінус 1, що множиться на 15. І це дорівнює. 10 на 15 – це 150. Відняти, а 1 на 15 – це 15. Ну і це дорівнює. 150 мінус 10 – це буде 140, а 140 мінус 5 – це буде 135. 135, так, то якщо 9 помножити на 15 дорівнює 135, то виходить, що 9 пишемо, це дорівнює. Треба 135 записати п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. В першому записуємо 9 як 45 п'ятих.
В другому записуємо 9 як 90 десятих. Ну і в третьому записуємо 9 як 135 п'ятнадцятих. 135 п'ятнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на запис числа у вигляді дробу. На цьому вправу завершено.